Щороку у ці дні в Україні проходять заходи до пам'ятної дати, вшановують полеглих учасників революції, які віддали своє життя за ідеали демократії та права і свободи українців. Цього року під час повномасштабної війни низка подій проходить під гаслом "Небесна Сотня - перші герої російсько-української війни".
Сьогодні збереться декілька сотень, можливо, тисяча, завтра збереться 10 тисяч, післязавтра збереться 100 тисяч, а потім піднімуться мільйони. І це єдиний шанс врятувати цю державу.
Для нас, українців, у цей важкий час, коли триває війна з російським окупантом, важливо не забувати, з чого все починалося. У Надвірній на майдані Шевченка хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв Небесної Сотні та сучасних героїв російсько-української війни.
Відстоювання прав і свобод людей.
Було озвучено імена та прізвища загиблих.
Нехай пам'ять невинно вбитих згуртує нас, живих.
Аксенин Василь, Аметов Решат, Арутунян Георгій, Байдовський Сергій, Балюк Олександр, Бачинський Ігор.
Голова Надвірнянської районної військової адміністрації Володимир Пасько та начальник Надвірнянського РТЦК та СП Володимир Козак вручили дружині героя Василя Тимінського села Чорний Потік посмертно орден за мужність третього ступеня.
Адміністрації Пасько Володимир Ярославович. 460 орденом за мужність третього Президента України номер 460 орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджується водій другого розвідувального відділення розвідувального взводу мотопіхотного батальйону військової частини А-0998 солдат Тимінський Василь Васильович, який, проявивши мужність та звитягу у боротьбі з російським загарбником 23.04.2022 року героїчно загинув в бою за волю та незалежність українського народу. Державну нагороду отримує його дружина Тимінська Надія Михайлівна.
Керівництво району та громади до стели Героям Небесної Сотні поставили квіти, а священнослужителі відправили поминальну панахиду. 9 років тому кремлівський режим не зрозумів, що українці вільні люди і за свою свободу та свою державу битимуться відважно. Україна показала, що вона держава сильних і сміливих людей, а вже сьогодні, через 9 років, українці вражають світ своїм героїзмом і непохитністю. Безмежна повага та честь кожному, хто б'ється за Україну, і вічна пам'ять тим, хто у цій боротьбі віддав найцінніше – своє життя.
Та загинули на полі бою з Росією.